Дуже важливо подбати про те, що Росії не зійде з рук цей злочин. Австрія – це країна, яка, яка є нейтральною у військовому сенсі, але не є політично нейтральною. Ми заявляємо про те, що ми виступаємо за територіальну цілісність України і за, за повернення українських територій у межах міжнародно визнаних кордонів. Ми не маємо ігнорувати жахливі порушення прав людини у місті Севастополь. Севастополь. Ми закликаємо до демілітаризації півострова і виступаємо проти примусової паспортизації, позбавлення українських громадян української ідентичності і також депортації кримських татар. Шановні колеги, ми, на щастя, живемо в, в країнах, які не потерпають від жахливої атаки з боку держави-сусіда. Російська агресивна війна продовжується. Україна продовжує боротися за себе, а також за наші спільні принципи. Ми повинні бути стійкими і наполегливими, і дбати постійно про захист і подальший розвиток наших демократій.